Всіх вітаю! І так, найперше, з чого потрібно розпочати процес навчання в'язати гачком, це правильно підібрати пряжу і розмір гачка. Спочатку легше буде навчатися в'язати нитками середньої товщини, тому що тоненькими нитками важко в'язати. Гачки для в'язання, ось вони перед нами, бувають різних розмірів, які визначаються їх товщиною. Вони можуть мати діаметр від 1 мм і до 10-12 мм і навіть більше. Також вони є з різних матеріалів – дерев'яні, алюмінієві, пластмасові, сталеві. Наприклад, ось цей гачечок пластмасовий, цих два гачечка алюмінієві, цих два гачечка сталеві. Для мене найкращі, порівняно недорогі, це гачки або алюмінієві, ось вони, або сталеві. Алюмінієві гачки, ось ці, вони не електризуються, гладенькі. Єдиним їх недоліком є те, що вони мають підвищену гнучкість і з часом вони деформуються. У мене вони не деформувалися. Алюмінієві, вони також гладенькі, не електризуються, вони мають більшу міцність і порівняно недорогі, тому ідеально підходять для в'язання гачком. Тепер повернемося до підбору пряжі. Найлегший спосіб визначити, який гачок нам потрібно, це подивитися на етикетці до пряжі. Зараз я вам це все покажу. Ось, наприклад, беремо таку пряжу і шукаємо на етикеточці позначки. Ось тут в нас є гачечок намальований, і до цієї пряжі нам підійде гачечок 1, 3, тобто може бути 1, 2, 3 розмір. Така пряжа, наприклад, це котон, вона є трошечки грубша за минулу пряжу. Шукаємо на етикеточці. Тут позначки і для гачка, і для спиць одинаковий розмір від 2,5 до 3,5, тобто може бути 2,5, 3, 3,5. Або, наприклад, ось такий. Шукаємо позначку. Ось тут у нас для спиць окремо, для гачечка окремо. Номер 2, 4. Може бути 2, 3, 4. Так, сьогодні ми навчимося набирати повітряні петельки. Візьмемо, наприклад, цю пряжу. Так, у нас тут позначка була, що гачечок від 2 до 4. Ось, наприклад, цей гачечок – це одиничка і троєчка. А цей гачечок номером 2. Ось тут написано 2. Візьмемо цей гачечок. Так, я починаю набирати повітряні петлі. Зараз покажу як. Для мене це найлегший спосіб. Шукаємо кінчик ниточки. Десь він заховався. Так, шукаємо кінчик ниточки. Складаємо навхрест ось так. Менший хвостик в цю сторону.
Притримуємо пальчиком, заводимо гачечок знизу, підхоплюємо ниточку, протягуємо сюди і підтягуємо ниточки. Ось так. Ось така в нас вийшла повітряна петелька. Наступна петелька. Тримаємо за цей хвостик, заводимо гачечок на ниточку і протягуємо. Знов підхоплюємо ниточку, захоплюємо і протягуємо. Підхоплюємо ниточку, заводимо і протягуємо. Ще в процесі в'язання зверніть увагу, як легко тримати гачечок. В кожному гачечку посередині і ось таке плоске місце. І ось так ідеально тримати гачечок, і він лежить в руках як потрібно. Не крутимо його, ось собі так тримаємо. Заводимо під ниточку, захоплюємо і протягуємо. Захоплюємо ниточку, протягуємо, захоплюємо, протягуємо. Ось так виглядають наші повітряні петельки. Наберемо ще декілька петельок. Ось так. Захоплюємо, протягуємо, захоплюємо, протягуємо. Якщо вам не сподобалось, як набрані повітряні петельки, чи або одна менша, одна більша, все дуже легко можна розпустити і заново. Розпустили, ще раз показуємо. Зложуємо навхрест, притримуємо, заводимо гачечок в петельку, захоплюємо ниточку, проводимо і підтягуємо кінчики. Ось така перша петелька. Спочатку старайтеся в'язати вільно, не туго, так буде легше навчитися. І набираємо повітряні петельки. Зараз ми наберемо декілька ще повітряних петельок і сьогодні ще навчимося в'язати напівстовпчик. Набираємо повітряні петельки. Робіть все повільно, не спішіть. Ось, набрали петельки. Зараз тримаємо ось так косічечку з петельок в цій ручці. Далі у нас є ось перша петелька, є друга. В другу петельку заводимо гачечок, захоплюємо ниточку. У нас на гачку дві ниточки. Напівстовпчик це ми першою петелькою на гачку маємо протягнути в наступну. Ось перший напівстовпчик ми пров'язали. Далі шукаємо наступну петельку, ось вона.
Вводимо туди гачечок. Вона має таких дві напівпетельки, одна донизу, одна доверху. В верхню напівпетельку заводимо гачечок, захоплюємо ниточку, знову на гачечку дві ниточки, притримуємо, ось так захоплюємо першу петелечку і знову протягуємо. Далі вводимо гачечок в наступну петельку, витягуємо ниточку і протягуємо в першу петельку. Ось так виглядає напівстовпчики. Знову шукаємо наступну петельку, вводимо гачок, захоплюємо ниточку, виводимо дві, тримаємо першу петельку, вводимо в другу. Давайте так пров'яжемо до кінця рядочка. Наступна петелька і проводимо. Ось так виглядають напівстовпчики. Якщо ми в'яжемо напівстовпчиками, в'язання буде щільне. Дві петельки на гачечку і протягуємо. Шукаємо наступну петельку, витягуємо ниточку і протягуємо наступну, витягуємо ниточку, петельку, захоплюємо, протягуємо. І так пров'яжемо до кінця рядочка. Для того, щоб закріпити це в'язання, буде добре пров'язати таких декілька рядочків. Не спішіть повільно, швидкість дається з часом. І ось остання наша петелька. Заводимо, захоплюємо, проводимо. Ось такий рядочок. Дякую всім за увагу. Залишайтеся зі мною. В наступних відео ми навчимося в'язати стовпчики без накиду, стовпчики з накидом. І так поволі навчимося в'язати гачком різні чудові речі. Ось, наприклад, такі квіточки, які можна прикріпити до гумки для волосся, з яких можна зробити дуже багато різних елементів декору. Їх можна прикрасити бусинками, бісером. Ось такі. Надалі можемо зв'язати і будемо ось такі чудові іграшки. Це такий зайчик, бачите, квіточки, декорація. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтеся. До побачення.